Доброго дня всім. На заправці. Їдемо по воду. Водички немає. Ще там, може, літрів 5 осталось. А може, і тих ні. Сьогодні знов сніг був уночі. А зараз трохи пороставав. Вже завтра вроді би 13 градусів тепла буде, не знаю, бачу. Люди навіть вже і картоплю садять, все, десь так тепло. У нас то холодина. А що робиться? Ого, давай ну кругом сюдою. Бачиш, кудою можна?
Щоб мерзло, якщо воно підпортає, то
Ай, це ж там, мабуть, ставок не замерз. 100% що мокро, мабуть. Бачиш. Як був мороз, то Віталік на роботі був, як нема морозу, то вдома і так те дерево буде й лежати у ставку. А ніде не дінеться, можна буде. А як літом пілою ж не будеш у воді різати. Це треба когось просити. Когось просити треба, щоб трактором, мабуть, витягнули. То, мабуть, давно вже не приїжджали, да?
Це, мабуть, вчора.
Ну да, дивіться, все. Болото таке, що засядеш. Я зараз буду набирати, а ти будеш носити. Як красиво в лісі. А що таке гуде? Це бензопила работає? Що, ліс ріжуть? Погода постійно міняється і на здоров'я тяжко, погано так. Постою в лісі, трошки подишу воздухом. Кашляю по ночах, щось у мене в горлі, не знаю, що там. Я вже так боюся, я не знаю, що там таке. У мене не в грудях, а іменно йде з горла. Я просто закашляюся, аж як ці починаються такі, як до рвоти. Що воно таке, я не знаю. Треба буде звертатися знову в лікарню. Тоді ж їздила. Думали, коронавірус, провірили, нічого нема в Житомирі. Від алергії все написали, сказали, що щоб здати аналізи на що, дуже дорого, там якісь проби, там дуже дорого щось це робити. Ну, то вони тоді мені написали. Я забула таблетки якісь хороші, дуже дорогі є. І оце є назомир, по-моєму, назомер чи назомир.
10 разів промивати носа. І оліфар у горлу, і глінспрей актив у нос теж гормональні каплі. Воно якось я перестала. Оце знову почалось таке. От кот дерне з доброго дива і починається кашель страшний. Може, і щитовідки ще, тому і гліну так їм, вже з'їла. Треба знов десь шукати в інтернеті, да заказати гліну. Ліс, бачите, відпочиває від людей. Скоро знову все поживає, зазеленіє, квіточки будуть. Все буде. Земляника, черника. Дай Бог, щоб все було добре. Тільки шумить. Тільки шумить. Дуже люблю ліс. Це ж треба, щоб такі дерева високі повиростали. Представляєте, скільки їм років? Наверно, діти оставили. <laughs> Піх-пах. Піх-пах, ой-ой-ой. Наконец-то. Я вдома. Хоч подишу воздухом чистим. Да. Іди ріж. Дивіться, скільки води. У річці повна річка води. На городи розлилася вода. Везде вода. Ага. І дивись, скільки води, бачиш? В ставку.
Залято. Подивився тако, поїхав.
Ох, холодно. Не знаю.
Бачиш? Оцей трактор не витягне дерево, правда, ні? Його сили не хватить. Хай лежить. Нічого не зробимо. Угу. Я щось замерзла. Що це ж його робити? Треба йти, мабуть, щось включити. Да? Розпалила я печ і грубу розпалила. Уже так дух пішов. Ми ще обогрівателя включили. То тепленько. Пішов дух. А груба аж гуде. Класно, коли є груба і піч. Хоча б щось одне, щоб було дуже добре. Тяжко, я не знаю, ну <clears throat> в мене якісь такі дні бувають, я не знаю, чи у вас так. Ну, мені сьогодні дуже тяжко. Мені сьогодні зранку просто тяжко. Не пішли ми по своїх справах. Нам вода треба була, щоб набрати, бо не було вже що пити. Ще день да і все. Ну, так поїхали. І бензопилу взяли. Ну, я не переживаю, там то таке. Буває, водичка висихає в ставку, дерево поріжеться. Аби все остальне було добре. Щоб всі були здорові, я так завжди кажу. Кажу так завжди і казати буду. Тому що без здоров'я нічого, нічого не буде. Да. Я й хотіла не знімати, думаю, я вже вам надоела цими зйомками. Але думаю, якось так уже привикла, відчуваю вас. Думаю, хоча б трошечки щось зніму, все одно.
Я пізніше включуся, треба піти ще до тої хати, до подружки перевідати, походить, відмикнуть, подивитися все. І побачу, позвоню тьотці Ганочки. Думаю, що вона вийде, якщо зможе, на двір. Тоже говорила з сином. Каже, як получиться, то щоб поговорити з мамою. А не получиться, то так і буде. Ну, такі справи. Знімати не буду. Трошечки, може, мельком зніму, щоб не казали, що я знімаю. Думаю, що це тут, я не знаю. Ну, люди накручують себе, знаєте, по-різному. Нічого не буду казати, а що воно мені? Прийшли ми вже. Подивлюся. Водичка у боці. Хочу подивитися, чи за хатою там окно не розбите. Ні. Цілі. А, немає, бачите. А, повимирали люди. Бачите? Тут баба жила. Мої подружки баба. Подружчиного батька мама. Віталій каже, окно побите. Отак то. Отак то. І здається, нема кому. Коли спіралі все на Васю. Ай-яй-яй-яй-яй. Бачите? Бачите? Витягли окно. От вам, а тут нема що взяти. Що там возьме? Ай-яй-яй, ідіоти. Тюрма. Хто побачить із села, це тюрма, ви не представляєте даже. І вони ж будуть ходити, шукати з хати в хату. Не дай Бог щось пропаде, чи в нас пропаде. Витягли окно. Ну що це таке? Що це таке? Не доведи Господь. Лучше не лізти. І тут така ж є кому, дивіться, у селі. Зараз таке, що треба, щоб не лазили, бачите, нікого не бояться.
Ну, хай ще попробують раз заяву в поліцію писати треба.
Там же нема що брати.
Нема що брати, ну бачиш. Ну, таке. Колись на Васі все спирали, а самі лазили. А це ти такі, знаєш. Не буду казати. Знають всі, бо люди підказують же нам, хто це робить. Так, поставили, два вікна валялося на землі. Поставили два і забили. Надіємося, що більше не полізуть. І будуть казати, що знімаєш у селі. То чого ж ви, сільські люди, крадете і лазите? Тут же не прийшли з сусідніх сіл. Це ж поліція як займе, то займе по всіх хатах. Бач, тут зламали. Ломлять, трощать усе. Я йду до тітки Ганночки зараз. Нікого не видно. Вона зараз вийде на двір, і ми поговоримо. Я прийшла вже до хати. Віталік дрова рубає, а я підзарядила, ось поставила 18%. Ви знаєте, я не знаю, чи так Бог дав, чи не знаю. Пішли ж, це ж позабивали вікна. Поговорила із сином тітки. Кажу, я йду до мами, я вже подзвонила їй, кажу, вона зараз з печі злізе, бо вона на печі, каже, лежить. Кажу, зараз я піду, кажу, включимо вайбера і поговорите. Каже, добре. Доходжу до тітки, до ворот, позвонила. Тітка каже, я йду, донька. Все, і телефон у мене вирубився, виключився, як ото, кажу, може, так Бог дав, не знаю. Ну, що ж таке, ну, це ж говорила, все нормально. Просто потух і не запускається, Samsung показує, і знов темний робиться, і все. Я кажу, тітко, кажу, телефон вирубився, ну, передала привіт, все, ну, так як він і казав, каже, може, не буде зв'язі чи що то, передай все, що там сказав. Вона поговорила, там розказала своє. Ну, каже, молодець, каже, буду ще города садить трошечки грядки. Поговорили, може, минут 20, бо дуже холодно, я в хату не ходила, на дворі. Да й пішла то по дорозі ще такий пекінесик, собачка гарний, сусідки. Ну, ті, що вони приїхали до нас жити. Тоже на дворі була, теж постояли, півчаса, може, поговорили. Та й так. Говорила, молодець, розказувала таке всяке.
Рано чи поздно треба рубати.
Так кидай, віддихай. Порубав, да й хватить.
Ну, то що то вони потім висихають.
Бережи здоров'я, бо його не купиш. А, бач, це щоб колуна ти взяв, це ти сокирою. А то певно, що погано.
Ну, а чим?
Тим колунчиком то раз да й розкололо. А так же, звісно. Колун зразу розколює, а сокирою треба скільки раз гепнути.
Поки не розколиться.
Ну, це ж із чого ольха? Чи з чого це дрова?
Вільха, да.
Ольха, да, це та, що ми різали. Так, пішла я в хату, хоч трохи пригріюся, бо так щось змерзла, поки говорили. Пошли поїмо.
Надо накривати на стол.
Ну да, я ще брала і кисле молоко, щоб бліни пекти, де не знаю, що це робить. Їду брала, га?
Я повкидаю, да.
І яйця брала.
Да і будемо їхати раніше, і будемо їхати.
Ні, будемо ж тут, яка 3 дня будемо. Цю спіральку знайшов. На салфетку.
Сарайчиком.
Під сарайчиком.
Ну там же. Під
Це Толіна робота. Толя, помніш, як ти робив оце все, плітки мамі привозив, бачиш? Дивись, а чи слухай, чого вона не зогніла? Не ржава.
Вона з такого металу спеціально.
Ух ти! Боже, диви, яка пам'ять, диви, скручененька. Може, це мама крутила ще цю спіральку. Це під сараєм, да диви, як вона сохранилась хорошо. Всегда мама, це ж брат плітки робив. Молодець, бач, всегда плітки, мама їм і так радувала, скаже, такі плітки класні, спіральку якось щось робив таке одо. Зараз будемо їсти. Ку-ку. А де ти? Ку-ку.
Тутечки, тутечки.
Де ти?
Тутечки, тутечки, тутечки.
А що ти там робиш? Віталька? Що ти там робиш?
Не знаю, Листаю так.
Тобі нравится, як я на тебе кажу Віталька чи Віталік? Як тобі лучше нравится? Га? Ну, Віталька, це ж з серіала Віталька був, знаєш такі? Нічого страшного?
Да. Ні, нічого.
То я буду казати Віталька з серіала. Вгадайте, де я? Ви навіть не догадаєтесь, напевно. Даю вам підказку. Тут дуже-дуже тепло. Щось мене так попродувало, да? Бавки. Не знаю навіть чого. Ку-ку. А де ти?
Туточки, туточки.
Не знаю, чи вам видно. Я на печі. <laughs> Бачите, як розчервонілася. Я так перемерзла, якби ви знали. Взяла просто, даже не можна до ради дати. Воно таке гаряче, думаю, зараз, ну, починає пригорати, чувствую, то я ще заслала ось одіяло. А, ай-яй-яй, як пече. Та як тут така класна хата велика. Вообще, дивіться, яка комната тут. Тут вообще класно жити. Така комната, я не знаю. Хай би дітки приїхали, наші маленькі. Погуляли б. Тут багато так міста. А Віталік під грубкою сидить. Я тут така трохи нагрілася, кстати. А тобі там тепло?
Ну да, тут вже грубо йду аж пашить. Гарячуща така.
А чого це ж таке зображення погане? Класно. Діло, що <coughs> як цей кашель задовбав. Діло, що тітка Ганочка постійно напече. <coughs> Вона піч натопить. Собі цілий день гаряча піч. Закашлялась. Чуєш, от ти знаєш, що мати наша мало на печі була? Ну, щось дуже мало на печі. Дуже я її помню, мало що вона <clears throat> на печі грілась. Гриби досушувала, помню. Чернику сушила, висипала на черен, моментально сохла. Це ж так добре, ви що?
От таке всяке гарбузове насіння підсушувала. А так, щоб це сама тако вона, їй, видно, не було часу. Тако, щоб легти да лежать на печі. Помню, колись ходили, <clears throat> ну, не було де людям переночувати, вона взяла 10 чоловік в хату, то положила їх на кроватях, <clears throat> то застілала перини. Їм було дуже багато перин. І помню, ми з нею тут лежали на печі. Оце, що я помню. Бо не було де лягати, то вона, ну, на печі теж лягла. Ноги боліли. Вона не могла, може, і залізти. На біло вставати, да й залазиш. Але ж вона була і молода. Не знаю. Такі діла. Тільки згадую все, моменти. Такі добрі гурки, ті, що я відкрила, їли. <clears throat> Так. Віталька каже, то вже вігрівайся. Хоч вігрійся до ладу вдома на печі.
Ну да, де ж ти виграєшся?
Як де? Мене що там холодно? Мені ж там не холодно.
Ну, то там так, ну там вже не можна на грубу залізти.
Ну, на грубу ні. А на печі тут, звісно, класно. Я вам навіть не можу передати, як тут класно. Ну, <clears throat> тут не можна, від живота гріть не можна, бо можуть бути проблеми. Отако трошки так, щоб там спину пригріти, ноги, а щоб живота не вигрівати. Бо я знаю одну людину, не буду казати. Вона молода була така, як я. Ну, як молода. Я не молода вже там, ну і не стара, а в молодих роках вона захворіла. Ай, по-женськи. І от постійно були проблеми, лікувалася, але вона завжди на печі грілася. Постійно. Вона каже, я на печі, на печі це я вигріюся, і мені буде краще. І я скільки помню, вона постійно на печі, на печі. Каже, я вигріваю живота, живота вигріваю. А цього робити не можна було, їй була онкологія. Вона спочатку не знала. Боронь Боже.
Вона потім і сама казала, я так грила, аж пекло. Ну, так лягає на живот і гріє. А не можна. Таке діла. Її вже немає, царство небесне. Вічний спокій, звісно, пішла на той світ молода. Дуже шкода. І дуже добра була. Дуже добра. Чомусь Бог забирає завжди добрих. Вам не здається порою, коли я з вами розмовляю, і буває так увечері, коли лягаєте, дивитесь мене, ви хочете як спати, і буває засинаєте. <laughs> Може, у когось безсоння, то ви дивіться мене, і вам буде краще засинати. От спробуйте, коли я десь там багато балакаю. Мої хороші, я вже виключаюся, бо буде знов довге відео. Я всім передаю привіт. Вам, мої друзі, моїм підписникам, всім, хто мене дивиться. Я всім вам передаю привітик. Нехай вам буде тепло, затишно, добре. І передаю привіт своїм рідним. Хочеться, щоб тут всі зібралися. Хочеться пофотографуватися тут, навіть і на печі. Хочеться дуже, щоб Данечка з Нікіткою приїхали. Дімка тут був. Може, пам'ятаєте, в мене відео є, як він на печі сидів. На Покрову приїжджали. Буде все добре, зустрінемося. Так що, до побачення, як завжди, СветаЛана з вами і любить вас. До зустрічі!